І більше про наслідки американського вибору і загалом про перспективи співпраці України з новою адміністрацією президента США буду говорити з гостем нашої студії. Сьогодні це Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт. Ще раз вітаю. Слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Почнемо одразу з кадрів, тому що це цікаво, це вражає, це обговорює Україна. А, Спецпредставником США з питань України може стати Брайан Хук. Він раніше займався питаннями Ірану. Як ви вважаєте, чого від нього очікувати? І нас всіх цікавить саме через призму України ставлення до російсько-української війни. В нього яка позиція?
Я не думаю, що у нього буде особиста позиція, це буде особиста позиція Трампа, тому що Трамп призначає тих людей, які відповідають його баченню, функціоналу, який є. Це людина-функція, в першу чергу, ми повинні розуміти. І якщо його призначає Трамп, значить близькі якісь погляди, і Трамп упевнений, що він буде діяти відповідно до загальної політики, яку буде визначати його адміністрація. Ну, а під час президентства Трампа попереднього був Курт Волкер, по-моєму, да, він як був там спецпредставник.
Так.
Але, ну, сказати, що це якось зрушило якісь питання, навряд чи, але як посередник, який буде доносити, наприклад, до а, нарізати завдання, я б сказав, російському керівництву, що їм робити, що не робити, він теоретично може виконувати свою функцію. Але сказати, що за ним буде останнє слово, я б так не говорив. Тому що там є Держдеп, є ще помічник з питань національної безпеки, Ц Р У, Пентагон і так далі. Тому що Сполучені Штати Америки і бюрократичний апарат, ну, достатньо великий, вони будуть сповідувати різні точки зору і врешті-решт будуть ухвалювати рішення, виходячи з бачення таких людей, які, які зараз будуть призначатися.
Пентагон, Міністерство оборони очолить Піт Гегсет,
Mm. Mm.
ведучий Fox News, оце останнє місце роботи від нього, ветеран, тобто людина знає, що це таке військо, так, бойовий і письменник.
Ну, в армії служив, да, бойовий офіцер, так, да.
І що про нього казав Трамп? З Пітом на чолі вороги Америки знатимуть, наша армія знову стане великою і Америка ніколи не відступить. Ось цієї фрази, чи є Росія ворогом Америки? І чи не відступить е, Сполучені Штати на чолі е, з Пітом е, Гегсетом в Пентагоні е, від підтримки України?
Давайте так, ми повинні розуміти, що сама політика Трампа, яка буде переслідувати захист національних інтересів, в першу чергу Сполучених Штатів Америки, той формат підтримки захисту, він відповідає нашим інтересам. Тут у нас співпадають інтереси, і побічним ефектом буде обвал фактично російської економіки. Чому? Що точно буде робити Трамп? Трамп буде а, відкривати крани на, в цих свердловинах Сполучених Штатів Америки та Канаді. Він про це відкрито говорить, він так це буде робити. Це означає, що експорт енергоносіїв з цих двох країн буде збільшений. Це означає, що у Російської Федерації і Ірану буде все менше можливостей експортувати нафту. Якщо Трамп ще доб'ється падіння цін до сорока доларів, про які він, він говорив, це клінічна смерть російської економіки одразу ж, тому що у них не буде можливості, е, можливості продавати свою нафту, вона просто не буде потрібна. Далі.
Критична позначка тридцять.
Вони в своєму бюджеті десь чи сімдесят, чи шістдесят закладали. Тут ні, тридцять – це тільки собівартість.
Так.
Собівартість – це треба видобути в, в, трудно, в трудних умовах, а потім ще експортувати, далі йде націнка на обхід від санкцій, тіньовий флот і так далі. Там в дійсності маржа зараз у росіян не така велика. Вони більше, до речі, на добривах зараз заробляють, аніж на, на нафті. Тому що є дешевий газ, вони його заганяють зараз у переробку, і це основа для виробництва добрив. Це перше, що вони будуть робити, це захист національних інтересів США. Це ніяк не пов'язано з Україною, але буде підкошувати економіку Росії. А далі вони точно будуть обкладати митами Китай, китайську економіку, який неформальним є союзником Сполучених, не Сполучених Штатів Америки, Росії, так? А це значить, що у китайців можуть з'явитися проблеми з, з економікою. Ну, про Іран, ну, Трамп відкрито говорить з таким німим запитанням, чому досі немає удару по Ірану. А, або буде розв'язані руки Ізраїлю, або в якийсь інший спосіб, може, безпосередньо Сполучені Штати Америки будуть брати участь у військовій операції проти Китаю. Тобто три країни, які фактично, ну, беруть участь у війні проти України, будуть знаходитись під військовим та політичним тиском, а економічним тиском Сполучених Штатів Америки. Це ніяк не пов'язано з Україною. Далі, стосовно того, що ніхто призначається, що вже відбувається. Оця дивна історія з розмовою, якої начебто не було.
Як то хлопчик був чи не був?
А я підозрюю, що все ж таки розмова була. Чому там? Ну, принаймні, Трамп, оточення Трампа не заперечувало, що була розмова. Вони
Але її от в той перелік, з ким він поспілкувався, не внесли.
А це може бути інше. Чи вважає рівним собі Трамп вже розмову з Путіним? Це ж ми не з-, Ні, це, це особисто Трамп. Це не означає, що розмови не було. Тому що оточення Трампа, вона ж сказала, ми не коментуємо розмову Трампа з іншими, приватні розмови Трампа з іншими президентами.
А, тобто це неофіційна могла бути розмова.
Е, ну, він поки що не президент. Звичайно, що це не офіційна поки що розмова. І судячи з того, що зараз вже говорить Лавров, він починає говорити, що тут вже нам не друзі, тут знову таки ігноруються вимоги Російської Федерації, значить, розмова пішла не в тому ключі, на який сподівався Путін. І це означає, що почули дуже неприєм-, багато неприємних речей, які їм дуже не сподобалися, які не відповідають їхнім інтересам і цілям, які вони переслідують в Україні.
Ну, і судячи про, про те, що вони здійняли стратегічну авіацію, і потім була ж атака майже після цієї розмови.
Ну так, це ну вони постійно це роблять, але проблема в тому, що самі інтереси не вже не співпадають. І росіяни розуміють, чому вони вкидають, оце бачите, просто вал а, статей, які виходить, що Україна повинна там позбавитись там двадцять відсотків своєї території. Просто всі раптом почали говорити. Це намагання, я впевнений, намагання росіян а оцей, цю думку знову розхитати Захід. Я думаю, що вона не дійде до чого, не вийде у них це зробити. А тому що, по суті, вони пропонують Мюнхен тридцять восьмого року. А, а це, ну, досить така гарна все ж таки історична пам'ять, яка розуміє, що Мюнхен тридцять восьмого року не закінчив війну, тільки розпалив, а, і в результаті агресора ніхто не зупинив. І тому в даному випадку, я думаю, що будуть оці два місяці величезних інформаційних атак, розмов, що все кинути і так далі. Робочий сценарій більш ймовірний. Я вважаю, що все ж таки військова допомога може не, ну, навряд чи вона зменшиться, може навіть і збільшиться. А чому? Тому що позиція буде така: якщо ви не хочете, Трамп же коли телефон, коли говорить, що він розмовляє зі всіма, це ж не означає, що він з ними дружить і робить те, що вони хочуть. А Трамп позиція завжди така, що я вам нарізаю завдання, тому що я тут головний, так? А якщо ви не виконуєте, то будемо по-іншому розмовляти. Тобто не виключено, що може піти по плану Помпео, те, що він публікував, що допомога України буде тільки збільшена, для того, щоб Україна могла переносити війну на територію Російської Федерації, так? Те, що зараз роблять наші спецслужби, достатньо ефективно. А он там гурівці влетіли ракетами в Каспійському морі. Це Україна вже діє на трьох морях фактично. СБУшники влупили нещодавно по цьому по Брянському заводу з виробництва пороху, так? А іде ліквідація, точніше такі виробничі травми різні колаборанти отримали, як от позавчора буквально в Севастополі була спецоперація ес бе у, коли Транковський отримав несумісне з життям да, звіряче самогубство <laughs> з вибухом в машині.
Так.
А це людина, яка обстріл, який керував цими обстрілами з ракетних катерів, наприклад, території України. Тобто це кроки, які повинна завжди демонструвати Україна, в тому числі для адміністрації Сполучених Штатів Америки, щоб розуміти, що сила є, а сильних і борзих завжди підтримують. І ми повинні це розуміти і демонструвати це постійними обстрілами території Російської Федерації. А що стосується фінансової допомоги, фінансової допомоги, тут не виключено, що буде скорочення з боку Сполучених Штатів Америки і перекидання, в першу чергу, на цих всіх витрат на Європу. Отут вони точно будуть теж робити, змушуючи Європу виконувати свої зобов'язання щодо фінансування оборони мінімум два відсотки В В П.
Я підозрюю, що Трамп буде вимагати вже три відсотки В В П, принаймні орієнтуючись на витрати Польщі, яка під чотири вже відсотки В В П витрачає на оборону. І буде викручувати руки вже безпосередньо Європі, заявляючи, що ви мало платите за оборону і за безпеку, тому що війна відбувається на вашій території.
Він про це почав казати ще наприкінці свого строку попереднього.
А це ні, це, це, це була позиція Сполучених Штатів Америки ще з дві тисячі шостого року. Трамп, Трамп нічого нового в дійсності не сказав.
Просто гучно це оголошував.
Він, да, він, він не політкоректно пояснив в двох словах, чому ви повинні платити цю допомогу, точніше, виконувати зобов'язання, які ви зобов'язалися робити, як це було під час першого президентства.
Да.
Тому такий робочий сценарій, але думаю, що за ці два місяці зараз адміністрація Трампа зрозуміє, що Росія висуває абсолютно неприйнятні вимоги, що неможливо ні про що говорити з ними. Тому що от на останньому Валдаї, що говорив Путін, що головне він там сказав, він же ж говорив, що там, ну, кордони України це не важливо, важливо там якась всеоб'ємлюча безпека. Вони хочуть досі, претендують на фактично територію всього Радянського Союзу, вони претендують на вплив Центральної Європи, а вони хочуть, щоб з ними США підписала фактично другу Ялту, для того, щоб вони начебто контролювали ці всі безпеку, як вони говорять, Центральної Європи, те, що вони говорять. Тобто це і Польща, і Румунія, і Болгарія, всі ті країни, які вже зараз є членами НАТО. Це те, що Рябков говорив у двадцять першому році: виходьте НАТО і йдіть на кордони дев'яносто сьомого року. Вони хочуть фактично відновлення впливу і на колишні радянські республіки, і Варшавського договору, який був контроль ще з часів Радянського Союзу. Це абсолютно неприйнятна позиція. Я думаю, що зараз вони спробують з ними поговорити, побачать, що шизофренія все більше наростає, і позиція буде мінятися в бік підтримки України. Ми повинні розуміти, що зараз час працює проти Росії. За, за каденції Трампа час працює проти Росії, тому що вони будуть економічно тиснути на Російську Федерацію, навіть не хочучи цього.
Але м, таких от о, оперативних наслідків від санкцій економічних ми не бачимо, і все ж таки Росія тримається.
Ні, бачимо, це не так. Не трима... Ні, там у них вже є, вони скорочують витрати на, а от в останньому бюджеті були скорочені витрати дотації, наприклад, сільськогосподарські. Вони раптом почали говорити про те, що у них посуха, як вони сказали, ми не можемо засіяти через посуху. А я думаю, питання не в посусі. Я думаю, що питання в тому, що все ж таки удари по ен пе зе вже дає це ознаки. Там, я думаю, вже проблеми з паливом, проблеми з добривами, тому що добривами їм все потрібно на закордон гнати для того, щоб отримувати валюту. Ми бачимо, скорочуються пільгові іпотеки по банківській системі. Це означає, що не так активно банки зможуть кредитувати, підтримувати зростання цього зростання будівництва, в тому числі Російської Федерації, який був драйвером останні два роки. А, а якщо буде ще падіння цін на нафту, які, в принципі, Трамп може, ну, в першому кварталі достатньо швидко організувати, то просто ми не знаємо, правда, в якому стані, наприклад, нафтопровід Кістоун, який зупинив будівництво Байден, а, в якому стані зараз знаходиться, наскільки швидко можуть відновити експорт, наприклад, нафтопродуктів та нафти з території Сполучених Штатів Америки. Тут є, знов-таки, фундаментальні протиріччя між інтересами Сполучених Штатів Америки і Російської Федерації. Тому я думаю, що це вже в першому кварталі ми будемо вже бачити ознаки. Як вдасться домовитися з Саудівською Аравією, наприклад. Саудівська Аравія дуже хоче підписати безпекову таку угоду з, зі Сполученими Штатами Америки на зразок, який підписаний з Ізраїлем, для того, щоб підтримувати, отримувати постійну допомогу, отримувати постійні ресурси для, для своєї безпеки і багато чого іншого. Тому там можуть бути дуже багато цікавих нюансів, які, ну, я впевнений, дуже не подобаються Російській Федерації, як би вони не хотіли показати, що все добре.
Тим не менш, план завершення війни від Трампа. Я розумію, що політики – це завжди вони говорять гаслами перед виборами, а і двадцять чотири години вже давно спливли, війна не закінчилася, тим не менш. Прем'єр-міністр Польщі каже, теж заява, що буде найближчим часом дата припинення вогню. Потім президент Фінляндії Олександр Стуба каже про те, що мирна угода може бути підписана ще до інавгурації. І третій сценарій – це за стіл переговорів сідають в день інавгурації. До чого схиляєтеся ви і за якими ознаками?
Я думаю, ну, давайте так, все ж таки всі ці розмови, це таке, всі ці люди не є членами адміністрації mm-hmm.
Угу.
Трампа, так? Вона, до речі, коли вони це говорили, була, була навіть ще не сформована.
Так.
Невідомо, хто буде очолювати Держдеп, хто буде помічником, хто буде в Ц Р У, Пентагоні і так далі. Ці люди, до речі, ще не повинні пройти призначення в Сенаті. Про це теж не слід забувати.
У нього там більшість.
Не скрізь там більшість. Ми ж повинні розуміти, це теж не, не роботи люди. Там багато, деякі сенатори можуть відмовитись голосувати за деякі там.
Так, республіканці, є трампісти, є республіканці.
Е, ну, не тільки там. Хтось може підтримати, хтось може не сподобатися. Це все ж таки не Радянський Союз і не ка пе ер ес. Там багато дискусій завжди відбувається, по деяких персональних можете ще не проголосувати. Тому давайте не будемо теж наперед не забігати. Не виключено, що поки не буде сформований апарат, поки не буде зрозуміло, які стартові позиції в розмові з Російською Федерацією, хоча, я думаю, вони вже зараз зрозуміли, яка реакція на, на такі речі, тому що, судячи з того, що було оголошено, ну там, Найбільш там, ну там є те, що ми зараз бачимо в публічному просторі, це план Помпео і Джонсона, наприклад. Дати Україні п'ятсот мільярдів ленд-ліз, а Україна повинна вийти принаймні на кордони до двадцять четвертого лютого. Так? Зняти всі обмеження ударів по території Російської Федерації, все, що хоче Україна, треба їй дати. Так? А є те, що говорив Ді Венс, так, віце-президент Трампа, ну, те, що в публічному просторі, а заморозка по лінії розмежування. Але тут є нюанс. Українські війська на території Курської області знаходяться, так?
По лінії розмежування.
А да, далі, і, і далі і, там виникає питання, росіяни ж не цього хочуть. Путін публічно свої позиції напередодні першого саміту миру заявив, що він хоче, щоб Україна покинула Запоріжжя, покинула Херсон, а всю Донецьку область фактично віддала, і США повинні приїхати це підписати. Ну, тобто це публічні вимоги, які ніколи в житті виконані не будуть, тобто неприйнятні одразу ж вимоги. І тому я схиляюся, що все ж таки нічого такого особливого не відбуватися не буде до цього часу. Україні слід забирати те, що було обіцяно адміністрацією Байдена, там сім мільярдів, які там залишились. Дотиснути, якщо вийде, запрошення до НАТО. Оце було б цікаво, якби дотиснули цього. Е, е, Так, так.
Посилило позицію за переговорним столом.
І, е, і добивалися, що правильно робить зараз наша дипломатія, ну, принаймні Зеленський постійно про це нагадує, про північно-корейські війська на території Росії. Тому що це точна ескалація, навіть за всіма, за всіма там червоними лініями, які можуть бути тільки, в даному випадку і добиватися реакції, в тому числі від діючої адміністрації.
Червоними лініями
А те, що Трамп про це знає, от він вивісив там табличку, з ким він розмовляв, там цікавий перелік, там король Саудівської Аравії, Зеленський і президент Південної Кореї.
Південної Кореї. І, і президент, який готується грати з ним в гольф, почав вчитись.
Так. Ну так, тому в даному випадку ми повинні розуміти, що формується політика. Точно не буде така, як при Байдені, коли ігнорувалося багато проблем. Для України відкривається вікно можливості, відкривається вікно можливості для завершення війни за прийнятним для нас сценарієм, може навіть звільнення всіх територій військово-політичним шляхом. Чим більше ми будемо, наприклад, бити зараз по території Російської Федерації, створюючи хаос там, тим більше будуть у нас перемовні позиції виглядати значно, е, значно міцнішими, і тоді вони будуть змушені йти те, що теж вимагає Україна.
А те, що нам треба чим бити, це в Європі. І зараз перейдемо до обговорення, що відбувається там, а саме у Німеччині визначили Дату дочасних виборів у Бундестаг на тлі розпаду німецької коаліції. Голосування відбудеться двадцять третього лютого. Перед цим уже шістнадцятого грудня чинний канцлер Олаф Шольц винесе питання про вотум довіри німецькому парламенту. Анонсують, що він буде провалений, після чого Україна, країна розпочне підготовку до виборів. Нагадаю, приводом до розпаду коаліції стало звільнення Шольцем міністра фінансів Крістіана Лінднера. Після відходу Лінднера, а також міністрів від його вільної демократичної партії з чинного уряду, Шольц втратив підтримку більшості в парламенті. За інформацією німецького видання «Більд», наразі головними кандидатами на посаду канцлера є міністр оборони Німеччини Борис Пісторіус і лідер опозиційного ха де ес Фрідріх Мерц. І саме от Пісторіус, його позиція така досить м, позитивна для України. Він навіть критикував і вимагав більше виділяти допомоги. І тут постає питання, а чи якщо він займе цю посаду, а, чи будуть Тауруси?
Давайте так, ми повинні розуміти, що і політика Німеччини, і політика, наприклад, Британії щодо надання дозволу бити по території Російської Федерації, вона впиралася все ж таки в позицію попередньої, попередньої адміністрації.
Угу.
Не, не треба ескалювати, от не треба без ескалації те, що вони говорили, так?
Угу.
А враховуючи те, що Трамп, ну тут точно він буде перекидати більше відповідальності на Європу, платіть більше, витрачайте більше і так далі, тут може бути зсуви в напрямок, в тому числі передачі додаткової зброї і зняття обмежень, наприклад, тими ж Storm Shadow французько-британського виробництва. Тому що, ну я так підозрюю, все ж, все ж таки це була позиція Сполучених Штатів Америки не використовувати цю зброю на території Росії, оскільки, да, є, є американські складові, скоріш за все, і все залежить, яку позицію займе адміністрація Трампа.
Бо там складові є в ракетах.
Якщо вона скаже, ну якщо ви там готові нести витрати, це тільки за. Якщо ви ще закупите американську зброю додатково, це буде взагалі та, та, три плюси вам поставлять і робіть, як ви вважаєте потрібне. Чи будуть надаватися Тауруси? Ну, подивимось, тому що ну, не виключено, що це все ж таки був тиск на Олафа Шольца достатньо потужний, в тому числі з боку Російської Федерації, бо вплив росіян на німецьку політику є величезний. Вони займалися і вербуванням, і корумпуванням німець, німецької політики. Ну, не двадцять років, шістдесят років вони цим займалися, ще з часів Радянського Союзу. Коли нафту їм продавали, коли перші пішли нафтопроводи і так далі, і так далі.
І тому в даному випадку, звичайно, що є ймовірність, що може бути по змінена позиція, але все залежить зараз від позиції Сполучених Штатів Америки. Якщо вони будуть знімати, давати можливість, принаймні, більш агресивно захищати інтереси НАТО, в тому числі, от, наприклад, Польщі, я вважаю, що даремно ми часто у нас сміються над Польщею, що вона не збиває ракети над територією своєю, коли залітає. Я упевнений, що це позиція теж Сполучених Штатів Америки, ну, попередньої адміністрації, яка, ну, не, не ухвалювала такі рішення і вважала, що це буде ескалація. Хоча це, ну, це нонсенс, тому що це не протирічить оборонній, оборонній логіці а, взагалі НАТО. Якщо на твою територію прилітає ракета, її можна збивати, яка тут ескалація в даному випадку. Подивимось, тут, тут багато складових будуть грати, який буде склад коаліції, наскільки там будуть, росіяни ж активно тягнуть в німецький парламент дві партії, які, ну, так чи інше пов'язані з ними. Це крайні права і крайні ліва партії, так? Намагаючись збільшити вплив, зірвати допомогу Україні і так далі. Але чи вийде у них, це поки що велике питання, тому що росіяни ж на початку цього року планували, що оця велика кількість виборів, яка проходить в Європі, що вони просунуть багато своїх партій, що вони зможуть взагалі припинити допомогу Україні, а нічого ж не вийшло. Фактично Європейський Союз не поміняв свою, свою позицію, тим більше вони чим далі, тим більше розуміють, що Росія стає вже довгостро... має, точніше, забезпечує довгострокову загрозу всьому Європейському Союзу. І німці, як практичні люди, вже більше схиляються до того, що краще дати ресурс все ж таки Україні, ніж німецькі солдати потім да, гинути будуть на території Балтії, тому що там, наприклад, знаходяться німецькі війська в рамках НАТО.
Допустити на своїй землі е, війну. Угу. Контингент. Стармер, Макрон мали двадцятихвилинний тет-а-тет, говорили про Україну. По результаті прем'єр-міністр Британії планує поговорити з Байденом на джі двадцять у Бразилії щодо далекобійної е, зброї. Переконає, піде Байден, е, так би мовити,
Ми повинні виходити з базового сценарію, що не піде. Чому? Тому що Байден, ну, він вважає своєю, скоріш за все, головною заслугою, що немає ескалації, немає Третьої світової війни.
Третьої світової,
Так, все, він там закінчив, все, я, у мене там легасі є, те, що спадок, який я передаю інше, а все інше нехай вирішують а, всі ці питання. Тому ймовірність існує, як і в будь-якому випадку, але я підозрюю, що ця адміністрація не піде на, на такий крок. Якщо піде, це буде дуже добре в дійсності, тому що це дасть можливість зупинити а, масовий наступ росіян на Донбасі.
чи лишить це Трампові? Ні, могли вони це обговорювати, до речі, на зустрічі?
Ну, я не думаю, що це таке питання, яке вони б обговорювали, тому що Трамп зараз на коні, ну, просто шалена перемога по всіх фронтах.
Угу.
А тут більше демократи в такій, знаєте, уразливій позиції для того, щоб як, якби тут вже вписатися в країну Трампа, так і, ну, там відіграти, наприклад, на наступних виборах в Конгрес, які відбудуться аж через два роки. І тому вони, звичайно, десь будуть намагатися подавати свою точку зору, але чи буде вислухана ця точка зору, у мене поки що велике питання.
Дякую за цікаву розмову. Рада вас бачити і приходьте ще.
Дякую.
Гостем нашої студії сьогодні був Тарас Загородній, керівний партнер Національної антикризової групи, політичний експерт.